А що буде, якщо поєднати філософію та хайп, спадщину та запит покоління та геніальність з провокацією? Вітаю тебе в серії роликів, де я протягом 15 днів швидко та чітко розповідаю за історію моди. Епізод 4. Balenciaga. Кристобаль Balenciaga – дизайнер, котрого звали архітектором моди. Він створював не просто одяг, а форми, які змінювали силует жінки. Об'ємне пальто, сукни кокони, асиметрія, дуже дивна геометрія – це все, що робив Balenciaga. Зараз вже трошки розумієте, чому Демна не просто угорав, коли створював свої оверсайзи. Для Христобаля головне було структура і крій, а не просто якийсь там декор. Він насправді був новатором і він знав, як шокувати людей. Знов ж таки, це поєднує Христобаля та пана Демну. В 1968 році Христобаль закриває свій бренд, тому що він не хоче підналаштовуватися під індустрію, яка стала залежить від швидкості та маркетингу. У 90-х бренд повертають, але справжнє перенародження стається в 2015-му, коли ми всі знаємо коли. Коли креативним директором бренду став Демна Гвасалія. З цього моменту Balenciaga виявляється як бренд-провокація. Туфлі у формі шкарпеток, сумки у формі туфель, куртки з плечима, як у супергероїв, пакети для сміття по 2000 євро, сумки з Ікеї по 2000 євро, колаби Simpson і Fortnite і навіть показ в форматі новинного репортажу з війни. І завдяки Демні бренд став найбільш обговорюваним в світі за десятиріччя. Потім трапилося трошки скандалів, в продажі пішли донизу, але це таке. І як ти можеш зараз побачити, у Христобаля та Демни було набагато більш спільного, ніж може здасться на перший погляд. А від останніх перестановок у Balenciaga та Керінгу загалом, якщо чесно кажучи, в мене вже голова колом. Нещодавно Демна пішов з Balenciaga в Gucci, а тиждень тому Balenciaga заявили, що новим креативним директором буде П'єр Паоло Печолі. Пу-пу-пу, малышечка, пу-пу-пу. Якщо хочете окреме відео про це, пишіть в коментарях. А в наступному епізоді розповідаю, як бренд сумок перетворився в арт-фешн під керівництвом легендарного Джонатана Андерсона. Розповідатиму про Лоеве. Bye!